Одна від заходу до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна. Подвиги захисників вітчизни – це та велика і велична правда історії, яку не спотворити і не перекреслити жодним змінам у сучасному мінливому світі. Сьогодні ми щиро від усього серця вітаємо нашу країну зі святом – Днем Збройних сил України. Яка дата може бути нині важливішою для нас, ніж день тих, чия професія – захищати батьківщину?
Незламна. Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, Гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Корені нашої духовності у минулому, коли була ненька Запорізька славна Січ. Вона праматір української державності. Вона була реальною військово-політичною силою України, що упродовж століть протидіяла спробам ворогів поставити український народ на коліна. Козацтво – легендарне минуле українського народу, його святиня, нинішні воїни – гідні нащадки козаків, сила і слава нашого сьогодення.
Віддаючи шану і повагу солдатам і офіцерам України, ми не забуваємо наших волонтерів, які вкладають всю свою душу у допомогу Збройним силам рідної землі. Жителі нашого міста вже добре знають хлопчика Максима Вовненка, котрий збирає гроші для Зе Се У, читаючи щемливі вірші, закликаючи до того, до чого прагне кожен громадянин України – наближати перемогу разом.
Ми щасливі, це не сон. Зе Се У зайшли в Херсон. Вся радіє Україна, вдома ще одна дитина. Богу дякуємо щиро, не втрачаємо ми віри. Відвоюємо своє, дух козацький у нас є. Крок за кроком, з миті в мить, знову прапор майорить. Сльози радості в очах, синьо-жовтий у руках. Пам'ятаймо про ціну, слава Богу й Зе Се У!
Вітер війни мете по наших душах, несе пил від вибухів, кожного дня приносить нові імена, імена тих, хто вже не повернеться до рідної домівки. Плач, Україно, пам'ятай, Україно! Вшануймо пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання.
Схилим доземно древка своїх знамен. Матінко земле, скільки у тобі імен, писані кров'ю звитки твоїх доріг, мужністю й болем тих, хто у тебе ліг.
Аж до останку тримаймося пліч о пліч. Перед світанком у найтемнішу ніч. У пам'ять про тих, хто тілом від куль прикрив, в пам'ять про сотні вбитих твоїх синів. Схилимо голови там, де дорожній пил, порохом пахне на свіжих рядах могил. Перед стражданням тих, хто живцем горів, перед чеканням змучених матерів. Аж до останку тримаймося пліч о пліч. Перед світанком у найтемнішу ніч. В пам'ять про тих, хто тілом від куль прикрив, в пам'ять про сотні вбитих твоїх синів. Аж до останку тримаймося пліч о пліч. Перед світанком у найтемнішу ніч. У пам'ять про тих, хто тілом від куль прикрив, у пам'ять про сотні вбитих твоїх синів.
Воїни України! Сьогодні і завжди ми надіємося на Бога і на вас. Дякуючи вашій мужності і самовідданості, Україна переможе! Повертайтеся живими!
Палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає.
і ще спалахуй, руський корабель, іди гей, гей. Їхав танк окупант на долю неминучу, башту відірвало йому стугною та бучу. Полетів окупант мігом тридцять п'ятим, для київського привида він, здається, став двадцятим. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди гей, гей. Ось пливе окупант, Бердянську десь гальмує, тепер ворожий десант рапанів там годує. Ще про тракторні війська маю розказати, бо все, що десь недобре стоїть, хай буде біля хати. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди гей, гей. Чорнобаївка є, ворогу портал на той світ, регулярно все, що летить, завершає там свій політ. Ще лякають вороги, гей, наші біовоїни, від курей, гусей, голубів тікають в різні сторони. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди гей, гей. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди гей, гей. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди гей, Гей, горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе, горить, палає, і ще спалахуй, руський корабель, біди, гей, гей!